Всім привіт! З вами зразковий художній колектив гурток «Школа журналістики». 16 листопада щорічно відзначається День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Саме на честь нашого професійного свята ми підготували для вас добірку цікавих фактів про цю важливу сферу. Перша телетрансляція в Україні відбулася 1 лютого 1939 року в Києві і тривала 40 хвилин.
Більярд пережив другий розквіт саме завдяки телебаченню. Це було вигідно і виробникам перших кольорових телевізорів, адже більярдний стіл та різнокольорові кулі виглядали набагато ефектніше на різнокольорових екранах.
Станом на 2021 рік майже чверть користувачів дивляться телевізійні передачі на мобільних пристроях.
Найстарішим ток-шоу в історії телебачення є американська передача The Tonight Show, що виходить регулярно з 1954 року.
У Великобританії кожен, у кого є телевізор, повинен платити щорічний податок в сумі 150 фунтів стерлінгів.
Ще на початку існування телебачення через рекламу, у якій показали таргана, деякі люди сприйняли це занадто буквально і порозбивали екрани своїх телевізорів.
Саме в цей день 99 років тому було запущено вперше в Україні радіоефір. Це відбулося у Харкові. Тоді транслювали виставу якогось міського театру.
Перший телевізійний рекламний ролик вийшов в ефір у США 1 липня 1941 року під час бейсбольного матчу. Рекламувались годинники «Булова». Рекламний ролик тривав 20 секунд і коштував всього 9 доларів.
70% українців дивляться телевізор щодня.
Популярний серіал «Сімпсони» є рекордсменом серед найдовших серіалів в історії американського телебачення, що виходять у прайм-тайм та налічують понад 700 серій.
Перший канал у світі, який вийшов в ефір, був CNN.
Вітаємо усіх причетних зі святом! Сподіваємося, вам сподобалось це відео і ви відкрили щось для себе нове. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!